Одна важлива навичка, яка зробить вас крутим спеціалістом в будь-якій сфері діяльності, де б ви не працювали. Неважливо, ви психолог, дизайнер, логіст, продавець, маркетолог або будь-хто інший. Ця навичка вам 100% потрібна. Це навичка структурувати інформацію навколо себе, організовувати робочі процеси разом, збирати різні пазли, розкидані з одної картини, збирати їх разом, структурувати, зміцнювати. Тобто я би це назвала так: структурувати хаос, робити картину цілісною. І це стосується роботи на компанію, або якщо ви працюєте самі на себе, якщо у вас є власний бізнес, всюди дуже важливо структурувати хаос, щоб усі процеси були максимально організованими, простими, зрозумілими і цілісними. І класний спеціаліст — це якраз той, хто вміє ось ці пазли, розкидані взагалі по різним куточкам, зібрати разом. Перейдемо до самого цікавого. А в яких ж людей виходить все це так класно організовувати і робити картину цілісною? В тих, хто вміє настільки ж професійно складати хаос в своїй психіці, тобто аналізувати, розрізняти, розуміти свої певні думки, ментальні процеси, свій психологічний стан. Коли людина вміє змінювати свій стан, тобто не він захоплює її, а вона вміє ним керувати. Такі люди можуть стати дійсно класними професіоналами в різних професіях, адже завжди наші психічні процеси відображаються, переносяться на нашу роботу, на ті задачі, які ми щоденно виконуємо, на комунікацію з колегами, на комунікацію з керівництвом та в будь-яких інших сферах життя. І так само зовнішній світ, він і є відображенням того, що в нас в голові. Тобто, якщо на роботі відбувається якась стресова ситуація, або ви зробили щось не так, і у вас піднімається паніка, стрес, починається тривога, ви розшатуєтеся, не можете себе зупинити, переключити свій стан, ви просто випадаєте з цього всього. Це свідчить про ваше невміння організувати власне себе. Якщо ми не можемо організувати себе, як ми можемо організувати роботу там, де ми працюємо? Неважливо, чи на когось ми працюємо, чи ми працюємо самі на себе, це стосується будь-якого напрямку.